Корисні солодощі під час дієти. Я буду робити солодощі із сухофруктів і з насіння соняшнику. Це в мене фініки, я очищую їх від кісточки. Кісточка дуже легко очищується, від'єднується. От бувають фініки сушені, але це такі в'ялені, вони клейкі такі. Також у мене там є родзинки, сушений виноград. І я буду також додавати насіння соняшника. Насіння соняшника не солене, тобто бувають солені, ви знаєте. От, пропорції не мають значення. Головне, щоб в кінці маса була такою клейкою і трималася докупи. Отже, соняшника має бути менше, ніж разом взятих фініків і родзинок. Це все я додаю в блендер і зараз буду подрібнювати. Можна, звичайно, подрібнювати все окремо, так навіть буде краще, тому що вийде більш така дрібна маса. Але я подрібнила разом. От. От так у мене виходить. І зараз це все я буду висипати в плівку, таку кухонну для побутового використання на кухні. І загортаю гарненько, акуратно, все прасую, склею докупи з однієї сторони, з іншої сторони. І це все зараз треба буде поставити в морозилку на декілька годин. Після того воно стане таке схоже на турецькі солодощі. От це готовий вигляд. Я вибрала з морозилки і просто порізала ножем. Дуже класне, на мій погляд, навіть смачніше, ніж шоколад чорний. Це був мій рецепт. Смачного!